Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про одяг для плавання чоловічий. Конкретно сьогодні по чоловікам. Так, почнемо з того, що таке одяг для плавання. Одяг для плавання – це не є гідрокостюм. Гідрокостюми ми виносимо в окрему тему. Про гідрокостюми багато вже розповідав і ще буду розповідати про гідрокостюми, товщини, які вони бувають і таке різне. Сьогодні не про це. Сьогодні про одяг. Коли ми говоримо про одяг для плавання, ми маємо на увазі ось такі лайкрові рашгарди або просто футболочки з коротким рукавом. Для чого вони потрібні? По-перше, це захист від сонця. По-друге, це фізичний захист організму від пошкрябин, від медуз може бути. По-третє, цей одяг може використовуватися як піддьовка під гідрокостюм. Але важливіше за все – це захист від сонця. Одягаємо отакий регланчик. І все. Спина не згорить, за що того, що високе горло не згорить і потилиця, руки також в нас захищені. Можемо багато часу проводити на воді, знаючи, що тіло не обгорить. Футболка, в принципі, те ж саме. Інколи отакі рашгарди роблять з вставками з неопрену, як, наприклад, отакий рашгард від компанії Буша. Бачите, руки тут вільні, лайкрові, а на тілі спереду, на грудях, животі і позаду на спині є неопрен товщиною 2 мм. Це для того, щоб ще й було тепло. Тому що коли ви в воді проводите багато часу, наприклад, сноркліте по поверхні достатньо довго, вже може бути трошки прохолодніше. Тому є отакі регланчики, які йдуть з неопреном і трошечки нас утеплюють. В принципі, до одягу можна віднести ще й неопренові шорти, які теж трошки утеплюють наш організм. Але ми сьогодні більш про верхній одяг. Тому якось отак. Всі ці футболочки, регланчики є в нашому магазині Batiskaf, тож кого це цікавить, ласкаво запрошуємо до нашого магазину або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!